Ви були у найгарячіших точках України за останній час. Не боялися отримати на горіхи так само, як Сергій Тігіпко, Олег Царьов?
Ну, чесно кажучи, боявся. Якби я сказав, що не боявся, була б неправда. Знаючи, чим може закінчитися поїздка до Донецька, я все одно подолав свій страх.
Зеленкою, може?
Зеленка – це не найстрашніше. Там люди, це терористи озброєні з автоматами ходять.
Розумію, що через те, що ви зараз їздите найгарячішими точками України, у вас вже є власний бронежилет, амуніція.
У мене є бронежилет, але я його не одягаю.
Чому?
Ну, тому що люди виходять без бронежилетів, як я маю право ховатися за бронежилетом? Мої охоронці, в мене є охорона, це правда, да. Мені виділили охорону, бо є інформація про те, що готується замах на моє життя. Терористи обіцяють мільйон доларів за мою голову. В мене є охорона, кілька чоловік серйозно озброєних, автоматами, усім. Вони мені весь час радять не лізти в гарячі точки, вони мені радять одягати бронежилет і так далі. Я категорично від цього всього відмовляюся.
Охоронці вас охороняють і у Києві також? Вони зараз під стінами Верховної Ради чи, можливо, десь ховаються тут?
Ні, вони біля Верховної Ради, вони постійно зі мною.
Ви, власне, вмієте стріляти? Коли востаннє були в тирі?
В тирі був давно, але стріляти вмію і непогано.
І зброя, власне, є.
Звичайно, в мене є зброя власна.
Наскільки великий арсенал?
Достатній для того, щоб відбити напад будь-якого ворога.
Ви задекларували 200 тисяч гривень, реєстраційний збір 2,5 мільйони. Хтось, нам розповідає, брав позику у партії, хтось просив свій електорат зібрати гроші на вибори. Де брали гроші ви? У кого позичали?
Кілька джерел. Перше – це мої власні кошти, заощадження нашої сім'ї, вигрібли з усіх кутків. Друге – це кошти спонсорів, це кошти тих людей, які не байдужі, які нас підтримують, які хочуть, щоб ми перемогли.
Ну, дуже багато кажуть про те, що якщо є спонсори, а власне спонсори не бідні, олігархи чи то бізнесмени, потім вони, якщо ж вас виберуть президентом, попросять вас відробляти. Ви готові, я так розумію, відробляти ці гроші.
Справа в тому, що ті спонсори, які дають нам гроші, вони за те, щоб Україна була демократична, єдина, незалежна. І ці принципи я готовий відробляти перед усім українським народом.
Під час передвиборчої кампанії в хід йдуть будь-які засоби. Родина, власне, бере завжди у кандидата в президенти активну участь у передвиборчій кампанії. Чим зараз займається дружина?
В даний момент, коли я даю вам інтерв'ю, моя донька і моя дружина в Єрусалимі. До речі, ні Росіта моя, ні донька ніколи не були в Єрусалимі. Я був багато разів, вони не були. І тому цей рік я їм сказав, поїдьте і помоліться там і за Україну, і за себе, і за мене, і за всіх.